Як максимально ефективно розв'язати проблему нелегальних мігрантів? Наразі Єврокомісія виділяє Македонії 90 тисяч євро на гуманітарні потреби, оскільки саме ця країна після Туреччини та Греції є одним з найбільших перевалочних пунктів для біженців, які хочуть потрапити до Західної Європи.
Щонайменше 3 тисячі мігрантів будуть щоденно перетинати грецько-македонський кордон впродовж кількох місяців. Таку оцінку зробила агенція ООН у справах біженців. Якщо минулого тижня македонські прикордонники ще хоч якось намагалися стримати потік нелегалів силою, то тепер колишня Югославська республіка Македонія запровадила потяги та автобуси від кордону із Грецією до кордону із Сербією.
Я знаю, що Європейський Союз намагається зробити все від нього залежне, але вони можуть спробувати зробити для нас більше. Принаймні, вони можуть вирішити ситуацію тут, у Греції, підштовхнувши уряд країни допомогти нам. Ніхто із сирійців не хоче залишатися у Греції. Повірте мені.
80% людей на грецько-македонському кордоні – біженці з Сирії, які тікають від збройних конфліктів і гуманітарної катастрофи у своїй країні. За один раз поліція пропускає від 150 до 300 людей. Вони йдуть залізницею до вокзалу міста Гевгелія, звідки вирушають до Сербії та Угорщини, а потім до Північної Європи у пошуках кращого життя. Лише до Греції, за даними ООН, з початку року потрапили 160 тисяч мігрантів, з них 50 тисяч лише за останній місяць. Але найпроблемніша країна Єврозони не може дати їм раду через власну складну економічну ситуацію. Рекордна кількість біженців зафіксована і в Німеччині. Замість попередніх 450 тисяч до кінця року тут очікують 750 тисяч утікачів. Рядові німці занепокоєні такою ситуацією, оскільки змушені забезпечувати прихисток для нелегалів із власних кишень, натикаючись на небажання останніх інтегруватися у європейське суспільство. Загалом же з початку року до Євросоюзу прибуло 340 тисяч шукачів притулку.